Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І сьогодні з донечками, моїми красунечками, ми будемо пекти печиво. Печиво імбирно-медове. У нас є формочки, качалочки. Ось такі форми ми недавно купили. І я вже зробила тісто без діток, поки вони гуляли. Воно вже постояло в холодильнику і можна його випікати. Зараз, доня. Як саме робити тісто, зараз я вам все розкажу і покажу.
Ну що ж, приготуємо з вами тісто. Хто пам'ятає, що я дуже хотіла спробувати ось цю приправу для печива імбирного, коли я робила розпаковку приправ, і настав цей момент, сьогодні ми його спробуємо і, скажу наперед, вийшло дуже-дуже смачно. Для тіста нам потрібно ось ці всі інгредієнти, я все напишу в описі під відео, що потрібно. І приступаємо з вами до приготування. Цукор та мед по 100 грамів змішуємо у сотейнику, тому що ми будемо цю масу проварювати, щоб відкрилися всі аромати, відкрилися всі спеції, які ми будемо додавати. Добавляю також трошки солі, трошки ванільки і ось цієї приправи. Я додала 2 чайні ложки. Тут дуже великий склад. Я спеціально зайшла на сайт, прочитала, що там є. Там і коріандр, і кориця, і імбир, і перець. Ну просто вийшли дуже-дуже ароматні пряники. Тому, якщо ви хочете також замовити, ви вже знаєте прекрасно, замовляю в світ прянощів. Також для наших підписників є знижечка по промокоду, мінус 20%. Все залишу вам в описі під відео. Якщо вам подобається і ви хочете спробувати, обов'язково собі замовте. А ми додали ще сюди масло і будемо розтоплювати ось цю масу. Гарненько потрібно, щоб розтало масло, щоб розтав мед, цукор. Коли воно гарно розтало, всі ці аромати, спеції, прянощі, вони відкриваються, коли їх нагрівають. І коли вже готово, можна додати соду. Додаємо соду, і вона вступає в реакцію із медом, і воно починає так шипіти. Будьте до цього готові, нічого страшного в цьому немає. Гарненько ще проварюю трошки, щоб вийшов весь запах соди і не було запаху у готовому печиві. І потрібно трошечки-трошечки охолодити. Тим часом ми збиваємо 2 яйця, трошки потрібно їх збити, просто з'єднати, тому що в нас маса гаряча і будемо додавати до цієї маси яйця, щоб вони в нас не заварилися. Ось так тонесенько вливаю, перемішуючи, потрібно їх додати. Коли додали всі яйця, можна додати борошно. Борошно я все відразу не додаю, по частинах. І сюди ж ось так помішуючи лопаткою, замішуємо наше тісто. Заварюємо ось таке заварне тісто. Скажу наперед, що дуже вдале тісто, дуже гарне І м'ягеньке, і навіть на наступний день було м'ягеньке печиво. Тому, хто хоче спекти, хотів, користуйтеся, дуже класне. Тісто не має бути туге, навіть трошки рідкувато. У мене пішло якраз все борошно, 350 грамів, я більш не додавала, воно ось таке, і ніби і рідке хочеться додати, але не додавайте, тому що ми будемо ставити його в холодильник на стабілізацію. У мене воно стояло десь 2 години і дуже класно себе показало, дуже класне тісто. Коли вимішали, ось так навіть руками не потрібно вимішувати, все зробила лопаткою. Тепер беру якусь тарілку, якийсь кульок будь-який вам до вподоби, і буду ставити в холодильник, як я вже сказала. Викладаємо тісто, ось бачите, яке воно не густе і не рідке. Таке дуже класне, незвично з ним працювати, але мені дуже сподобалося. І тепер для зручності просто викладаю ось в пласт, щоб потім було зручно і його різати, і його розкачувати, і так швидше воно охолоне, стабілізується. Можна на декілька годин, навіть можна і з вечора, я думаю, це робити, на другий день випікати. Тому ось такий простенький рецепт, користуйтеся, кому сподобалося, пишіть, як вам тісто.
Отож, наше тісто готове. Тепер можна його розкачувати і ставити в духовку, випікатись, а потім будемо разом прикрашати. Так? Зараз мама принесе пергамент. Розкачувати тісто потрібно на пергаменті або ж на тефлоновому килимкові. Виймаємо наше тісто. Зараз, зірочки, зараз. Його потрібно зараз чуть-чуть борошном розділимо на три частинки, ось так дуже зручно розділяти.
Мам,
Борошно сюди, борошно треба до нього на пергамент. Зараз ми це швиденько попечемо, а саме цікаве для вас буде це прикрашати печиво. Да? То ви трошки потерпіть. Ага, даємо таку зірочку. Беремо пергамент.
я хочу це.
Чуть-чуть борошна. Бо його треба так товстенько трошки. Не дуже тоненько, щоб наше печиво не було сухе таке. Так, розкачуємо.
Мам, дай мені трошки.
Ні, якщо трошки, то буде тоненьке. Зараз ми будемо видушувати і перекладати на дечку, добре? І випікатись будемо ставити пекти. Хочете, щоб м'ягенькі були, так? Да? Хочете, щоб печиво м'ягеньке було?
Да. Да.
Ну, якщо м'ягеньке, то тоді, значить, не треба дуже сильно розкачувати.
Щоб були м'ягенькі. Воно важко розкачується, то для діток трошки заважке це тісто.
Де ложечки?
Зараз, Юлечка. Так, які будемо робити фігурки? Ви вже вибрали, Діночка, ти яку будеш?
Оце, я це.
Ти тільки хочеш це?
Я хочу.
Ти хочеш метелик? Ось метелик є. Юлія, ти яку? Дивися, є ялинка така новорічна. Є зірочка, ведмедик. Щоб потім прикрашати можна було ведмедику очки, наприклад. Метелику гарні штучки. Давай, Діночка, буде натискати.
Да.
Ні, почекай, почекай, почекай. Ні, ні, почекай. Ой, трошки почекай, перш треба гарно. В принципі. Дивись, треба перше гарно вибрати, де?
Я оці тобі, мамо.
І тепер.
Я оці тобі.
О, давай. Діночка, ще вибирай, Діночка, яку хочеш. Тепер Юлічка рівненько.
Я
Ні, ні, ближче, щоб нам тісто не розкачувати лишній раз.
Оце я хочу ще. Я це ще хочу.
Зайчика ще хочеш? Зараз, Юлічка. Так.
Я хочу.
Ще Діночка хоче зайчика. Не спіши і крепко натискай. Ох, аж больно, так?
Да.
Так. О, зайчика зразу можна перекладати на формочки, які довгі вуха.
Да. Ой, ой.
Так. Ну, давай.
Так крепко нажала. Оп.
Ой, яка ялинка. Але красиво.
Я хочу.
Зірку ще хочеш? Давай.
Да.
Ой, дивись, як класно. Ложимо. Угу. І тепер перекладайте сюди, так, добре? А я ще раз качаю вам тісто, добренько?
Я хочу.
Ой. У мене квіточка така.
Що там? В тебе квіточка вийшла.
І ще хочу діти.
А в тебе що, Діночка? Качечка? Але гарно як.
Мам, мі,
Угу, ти розкачала сама, да?
да, ще.
Маленьке трошки. Ще ну бери ще. Бери ось так, дивися, доню, скрибочком так можна. Оп, оп, і все виходить, бачиш? Бери, доця, зразу сюди зірочки ложи все. Будемо випікати і прикрашати, бо ще нам прикрашати, красоту робити. І будемо чайок пити разом. Да?
Да, а ким?
Ось таким, да.
Да, я ще хочу. Що, мам?
Як виходить в тебе, да?
Да.
Давай. Молодець.
Ой, ось мама.
Молодець. Давай я буду розкачувати, а ви ще будете. Але гарний хлопчик получився. А ну, ложи його. Хлопчика такого. Клас. А потім закрий.
Закрий.
<laughs> Маленький, да?
Угу.
Зараз давай мені це, я розкачаю і швиденько, і ти будеш ще робити, добренько?
Да.
Діночки, як гарно виходить, бачиш? Сердечко, да.
Да.
Я отако просто постукай, тако. О, і вийшло.
Ой. Мама.
Подобається вам?
Да.
Мені теж.
Що?
Малята, ви просто подивіться. Гляньте, яка краса. Зараз почекайте, ми їх отак зробимо, хай вони холодають. Добре? І зараз будемо прикрашати.
А зараз я хочу знайти.
Все трошки приліпилося. Чуть треба, щоб прохолонули трошечки, добре?
Мама. Добре. Воно буде тут.
Які гарні, так?
А де кружечок такий?
Ну, це інша, напевно, та, що печеться. Давай це ще візьмемо.
А. Ось.
Бракована, може спорчена якась. Он ця, наприклад, притулена була, да?
Хочу мені я хочу сказати.
Дивись, які м'ягесенькі. Так, беріть, ну.
Мені око.
Ні, зараз ми цю будемо малювати ще.
Я.
М'ягесенькі які. Дмухай тільки.
Допоможу, мама.
Дмухала, да? М'ягесенькі.
А це ще?
Які ароматні.
Це брати.
Ні, хай це тако намалюємо, щось красивенько прикрасимо.
А це, мам, а це.
Але гарні. І тісто, яке б дали. Клас, да? Зараз допечуться трошки, холонуть і будемо прикрашати красоту робити.
Ти зелена поголова.
Ні, ще трошки.
Так? Ми
Пазли. Бачиш?
Не так. Давай ми складемо.
Придумав. Хтось таке придумав. А тут тільки дві частинки. Ще там печуться.
Ось ще.
А м'ягенькі, які дуже м'ягенькі. Такі прянички.
Я буду.
Так, подивіться, яку я вам красоту принесла. Давай тако.
Я маму знімаю.
Дай таку наружу. Ти знімаєш?
Да?
Дивіться, ось такі у нас є. Посипочки всякі є. Ось це, що нам тьотя прислала.
Да.
Такі. Ну що ж, наше печиво спеклося, ще одна деко допікається. Я зробила вже шоколад. Ось цю білу, да, білу глазурку я не варила вже.
І це нам такі. Давай.
Все налаштувалось, процес пішов. Юлічки, бачу, процес пішов. У мене ось така красота вже вийшла з шоколадом. Ні, Дінусенька, просто нажимай, зірочка. Отако. О! Ти хоч очки?
Так.
Давай ще одну.
Мамо, дивись.
Да? І давай жовтеньким ротика.
Я не вмію. Ой.
О, ротик.
Вже я кошка.
І можеш таку бубочку сюди насипати таку.
А це? Да.
О, і свої, які ти красиві зробила, ложи туди на тарілочку, добре? А потім покажемо, що в нас вийшло.
Так, де сюди?
Угу.
Мам.
Дай сюди якось. Ось як гарно. Дуже гарно, молодець. Ложи свої сюди. Так, ну що, Юлічка, як в тебе? Який ведмедик гарний. А в тебе, Діночка?
Діночка, дай мені трошки жовтенький.
Метелик, да? Жовтенький метелик, який гарненький.
Ой.
І в мене зайчик чи кролик получився даже.
Подожди, подожди. То, подожди.
Ось ще жовтенький є.
О, дякую.
Беріть ще.
Ось такий класний вечір із донечками в нас вийшов. Їм дуже сподобалось, вони були цілий вечір на таких емоціях, їм все було цікаво малювати. Мені також сподобалося з ними. Війшла в сам процес, насолодилися. Дуже-дуже класно. Тому печіть печиво і робіть своїми дітками. Я думаю, що вони вам за це віддячать і будуть дуже щасливі і задоволені.
Це в нас Юлічкині шедеври такі гарні. І ще Юлічка зробила. А це Діночкині шедеври. Мама шоколадом помазала, да? Діночка посипає. А це мамині шедеври. <laughs> Я вже закипятила чайник, зараз будемо пити чайок. Напевно, вже закругляємось, да, дівчата? Може, ще завтра поукрашаєте, бо вже спадки треба лягати. Вже у нас вечір.
Я я хочу.
Завтра, да? Зараз поп'ємо чайок. Вже сьогодні багато поробили.
Максим, мы будем.
Да, ось таким будемо пити.
Я
Угу.
І все.
Ну що ж, ми вже зробили чай. Дівчат шедеври.
Це мої.
Да, це Юлічкині тут трошки маминих, і в Діночки трошки маминих, і Діночкині. І ти вже з метеликом п'єш чайок, так?
І я.
Так? І ти. Це залишилося.
А це ні. Це ні.
Побачимо, можливо, завтра ще поприкрашаємо.
Це ялиночка.
Угу.
Це ялиночка.
Нічого страшного, вони і так смачні. Але для діток, як тако зробити, то на півдня, мені здається, вони будуть сидіти і малювати, да? Вам сподобалось, дівчата? Сподобалось, і мені з вами сподобалось малювати. Все, ми будемо пити чай. А вам щиро дякуємо за перегляди, що залишаєтесь з нами.
Ще завтра будеш. Ще завтра будеш.
Побачимо. Все, до зустрічі у нових відео. Пока-пока.
Пока-пока. Пока.